Це, мабуть, сама швидка моє, саме швидке моє забирання останньої нагороди в події за весь час. Такого рекорду у мене ще ніколи не було. Забрати за годину. Минула година з початку ігрового дня, а я вже забрав останню. Знову подяка тобі. Звернув мою увагу. Потрібно вибирати легендарну. З легендарною простіше. Відео буде коротке. Остання взята. Нема що знімати. Шкода, додаткова спеціальна подія з'являється пізніше. Вчора пізніше з'явилася і сьогодні, гадаю, пізніше з'явиться. Нова епічна, вчорашня упала, коли вона вже не потрібна. Вчора такий квест поганий був. Нова епічна у мене була максимально третього рівня. Особливо нічого в події і в квесті не взяв. Не взяв навіть шосту коробку в події в минулій. Так, остання взята.
Залишилась одна незвичайна. І залишилось закрити виклики. Виклик, гадаю, якось да закриється. У нас тут не передбачаються міфічні? Як гадаєте? На перший погляд, ні. Епічних повинно бути більше, ніж міфічних. На який час в нас займає та міфічна? Місяць. Можна трохи потримати. Місяць — це вже не два дні. Гадаю, нехай трохи повисить. Можливо, цим бовдурам захочеться нам зробити тут нову міфічну. Все може бути, все може бути. Ще чотириста перлин заробив. Відбив те, що потратив на вудку. Та й потратив, мабуть, більше, але хоча б щось відбилось. Привіт. Зараз закінчу відео. Відповім тобі. Не бачу повністю повідомлення. Зараз зайду, прочитаю.
We're going back to the old school. We're doing it my way.
Шкода, в чемпіонат так швидко втрапив.
Also about the bass.
Чим швидше в чемпіонат втрапиш, тим скоріше тебе перегонять. В чемпіонат потрібно старатися пізніше втрапляти. Дивлюся, знову у нас в чемпіонатах одні й ті ж самі гравці. В цьому не зрозуміло чемпіонаті, а в цих двох одні й ті ж самі будуть учасники.
Не пощастило мені з такими сильними втрапити. Ну, буде як буде.
We're going back to the old school.
Такий початок.
We're doing it my way.
Та, мабуть, наві... мабуть, і кінець вже.
My days.